Улюблені у Христі браті і сестри, ми продовжуємо свій шлях літургійним колом року. І ось ми починаємо його із першого вересня, у нас починається індик, новий церковний рік. Але сьогодні у нас тринадцята неділя після П'ятидесятниці. І ми з вами слухаємо притчу про виноградарів. Ця притча є простою і для нас досить зрозумілою, і не потребує якогось додаткового е, надмірного пояснення. І пізніше ми бачимо, що Господь говорить цю притчу у присутності книжників і фарисеїв. І каже їм, що чоловік мов виноградник. Ось так Господь зображає свій народ, своє творіння. Називає їх виноградником. І каже, що віддав цей виноградник виноградарям, тобто людям умілим, професіоналам своєї справи, садівникам, можна сказати, щоб вони доглядали цей виноградник, обкопували його своєчасно, обрізали, вносили добрива, захищали від бур'янів, від хижаків, і щоб приносили і віддавали господареві плід свій вчасно. Але каже Господь, що відправлю я слуг своїх, щоб взяти своє. І виноградарі, побачивши цей слуг, кого побили, кого вбили, а кого побили камінням. І для нас не є секретом, що Господь говорить про тих пророків, яких Він неодноразово посилав до свого народу. Про Іллю, про Мойсея, про Ісаю, про Даниїла, про Єремію, про Варуха, про Наума, про Давида, про е, Софронія, про Захарію і про інших пророків, навіть про тих, про яких ми не знаємо, щоби вони зробили певний зріз у народі. І ми бачимо, що приходить пророк Ілля, і народ поклоняється за його подорожування земного, народ поклоняється Ваалові. І пророк робить усе для того, щоб навернути ізраїльтян назад до віри істинному Богові. Ми бачимо, що пророк Давид <clears throat> падає уражений, як каже Андрій Критський, подвійно мечем убивства і стрілою перелюбу. І Господь присилає до нього пророка Наума. І той навертає, розказує йому про його гріх. Давид сам собі виносить вирок, але приносить покаяння Господу. І цю пісню покаяння ми з вами досі кожного ранку промовляємо, цей п'ятдесятий псалом.
Ми бачимо, що Господь посилає пророка Даниїла у той час, коли Ізраїльське царство розбите, коли народ знаходиться у полоні. І Даниїл відкриває цим людям очі, що ось чому ви у полоні. Господь посилає пророка Єремію в той самий час, що й Даниїла. Тільки Даниїл був у полоні разом із народом, а Єремія залишився в Ізраїлі, залишився в Єрусалимі. Але не хотіли книжники і фарисеї звернутися більше до Бога, ніж до людських міркувань. І каже Господар: пошлю я і сина свого. Посоромляться його і віддадуть мені належне. Але, каже, виноградарі, замість того, щоби зробити правильно, вони побачили спадкоємця і, захотівши заволодіти його спадщиною, вбивають його. І Господь каже цю притчу, що в той момент, коли він був живий, він сам виголошує цю притчу. І цим знову і знову дає натяк на те, що йому потрібно буде постраждати. І в сьогоднішню неділю, в неділю перед Воздвиженням, ми з вами і читаємо, що як Мойсей підніс змія в пустелі, щоби всякий, хто дивиться на нього, був зцілений. Бо це було момент, коли в ізраїльському стані було нашестя змій. Каже, так само і належить бути піднесеному і синові людському. Тобто Господь прообразно в Старому Завіті вже має свої страждання, образ своїх страждань. І сьогоднішній день відкриває її знову, каже, син має бути вбитим. Минулих неділь ми з вами теж читали оце, що синові людському належить бути відданому до рук книжників і фарисеїв, і вб'ють його, і оплюють, але на третій день воскресне. І каже, що Господь, Господар зробить з цими виноградарями? І учні, і книжники, і фарисеї, ті, що стояли і слухали, вони справедливо кажуть, що покарає він цих виноградарів, а виноградник віддасть іншим. Але о дивне чудо, Господь забирає свій виноградник і віддає його людям некнижним. Тобто фарисеї і книжники, вони більшу частину свого життя проводили над вивченням Писань. І у євреїв є такий звичай, що коли складається екзамен із Писань, то в них Писання зберігаються у сувоях. Таких, ну, палка, на ній намотаний сувій із текстом. І старший равин бере голку і втикає в це писання. І дивляться, появляється от, умовно два отвори. І той, хто здає екзамен, повинен від одного проколу до другого писання розповісти на пам'ять.
Настільки прискіпливо і доточно вони знають текст Тори і Танаху. Ну і Талмуд вони, звичайно, теж вивчають. Тобто це люди, які основне своє, основний свій час, все своє свідоме життя вони присвячують для того, щоб розуміти волю Божу, щоб слідувати цій волі Божій. І вони навчаються з одного боку, як пасти стадо, як каже Христос, а з іншого боку, як доглядати оцей виноградник. Тобто вчені люди розумні. Але Господь відбирає у них цей виноградник і віддає його людям некнижним. І в особі от дванадцяти апостолів, рибалок, людей, які були без освіти, він починає нову династію виноградарів, але сам робить з них людей книжних і вчених. Так, вони, ідучи на проповідь, вони не читають жодної книги. Але їхнє вчення ловить світ. На свято П'ятидесятниці ми з вами співаємо: «Благословений ти, Христе Боже наш, що премудрими рибалок явив». Тобто Господь силою свого Духа дає апостолам усе необхідне, щоб вони могли нести свою почесну і велику місію. Але для нас із вами доцільно зосередитися на самому винограді. Адже якими би великими і стараннями не були е, оці праця виноградарів, якщо лоза паршива, якщо лоза погана, то з неї плоду не здобудеш в жодному випадку. І це нас має найбільше лякати. Чому? Тому що ми з вами, ті, які живемо чи жили в селі, ми знаємо, що із Євангелія також, що всяке дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубується і буде вкинене у вогонь. І неодноразово кожен із нас, напевно, має таку історію, коли в садку у нас не родить дерево, ми його зрізаємо і на його місці садимо молоду яблуню чи молоду грушу, що нам більше подобається. Так само Євангеліє каже, що в іншому місці каже Господар, що зрубай цю лозу і посади нову і молоду, щоб стара дурно не, даремно не займала місця на моїй землі. Кожен із нас є оцією виноградною лозою. І кожен із нас повинен приносити свій добрий плід, щоб не тільки виноградарю було приємно, що лоза родить, що праця його рук не є даремною, але і щоб сам господар цього виноградника, тобто наш Господь, міг насолодитися <clears throat> цією плодами цієї лози. Але також потрібно розуміти, що і ми, священники, і єпископи, які є своєрідними цими виноградарями, теж нас це не обминає, адже ми теж є лозою, ми теж є у винограднику Господньому. Бо так, ми турбуємося про вас, ми намагаємо вас, намагаємося вас духовно вести, духовно підтримувати, але кожен із нас <clears throat> також потребує оцього духовного ведення. У посланні апостола Іоанна у першому соборному він каже, що ваше єднання з нами, а наше єднання з Господом. Тобто єднання людей було з апостолами, а апостоли були з'єднані із Господом. Але <clears throat> ми, люди, священники, єпископи, які отримали свої хіротонії, які отримали благодать Святого Духа, ми не є подібними Богові у своїй незмінності. І ми зазнаємо часу невір'я. І в нас буває духовна боротьба. І ми відчуваємо всі ті духовні стани, які відчувають люди, які довірені нам. І кожен із нас має свого духовного наставника. Ось, умовно, я <clears throat> є вашим духовним наставником, як би це безумно не звучало в моєму молодому віці. Але і я над собою маю свого духовного батька, який дає мені духовні поради, який мене сповідає, який мене підтримує молитовно, який веде мене теж шляхом духовного життя. Тому все те, про що ми розповідаємо вам, ми не ангели. Ми все те саме відчуваємо, ми все те саме проходимо на рівні з вами. Кажуть, що священники не сповідаються. Сповідаються і священники, і єпископи, або в інших священників, або в інших єпископів. По-різному буває. І тому ми все відчуваємо разом із вами. Ми несемо ті самі тягарі, які покладаємо на вас, якщо можна так висловитися. Тому, дорогі браття і сестри, пильнуємо своє життя. Преобразімо його настільки, щоб відчути себе дійсно тими гілками, які є на лозі. Каже Господь, я є лоза, а ви є гілки, без мене нічого не можете творити. Тому звернімося до нашого Господа і Владики, до нашого Промислителя і Спасителя, і віримо, що Він дасть нам силу згори, щоб ми могли творити діла угодні Йому, кожен у міру своїх можливостей. Щоб ми могли принести Йому <clears throat> свої діла як плід лози, щоб ми могли принести Йому свої щирі молитви як пахощі духовні. І віримо, що все це буде покладене на жертовнику у великий день Господа нашого і Владики. Амінь.